Я беру участь у конкурсі канадсько-української програми Open World Learning Studies з нагоди сто двадцятип'ятиріччя перших українських поселень в Канаді. Мене дуже надихнула історія відомого українсько-канадського вченого Ореста Субтельного. Народився в травні тисяча дев'ятсот сорок першого року в українській родині на території окупованої Польщі. Згодом у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році переїхав до Сполучених Штатів Америки, а саме у Філадельфію. На той час у Філадельфії була розвинута найпотужніша українська діаспора. Orest Subtelny – канадський історик українського походження, з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року доктор філософії, професор кафедри історії та політичних наук Йоркського університету, що в Торонто, Онтаріо. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Орест закінчив Темпельський університет, що у Філадельфії. Згодом навчався у Відні, а вже доктора філософії здобув у Гарвардському університеті, де й пізніше розпочав свою викладацьку діяльність. Починаючи досліджувати історію країни, Орест розумів, що в цій справі потрібен прорив, інакше все зайде в глухий кут, і людство ніколи не дізнається про історію нашої нації.
Наука, українознавство опинилося в найбільш престижевому університеті. Це вже був, проломалося. А це потім, коли проломалося, ми мусили, як студенти, які бралися за це, доказати, що ми беремося за цю науку, яка була під знаком запитання, і ми виконаємо наше діло не так, як пересічний історик, ми мусили краще зробити. Щоб доказати, що це варто братися за це, ми мусили бути кращими.
Перше визнання українському вченому принесла праця Мазепинці «Сепаратизм вісімнадцятого століття». Історик розумів важливість написання справді об'єктивної української історії, неупередженої, не викривленої і, перш за все, написаної українцем в радянські часи. Найбільшого визнання Орест отримав після видання його книги «Україна. Історія», яку було надруковано тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в Торонтському університеті. Згодом її було визнано найбільш впливовою книгою, яку видавав Торонтський університет за останні сто років свого існування. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році Орест вирішив видати свою книгу «Україна. Історія в Україні», де згодом надрукував розділ про незалежність України. Україна історія стала настільною книгою майже кожного українця в дев'яності роки, так як вона була повністю просякнута ідеєю національного відродження. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Ореста було обрано закордонним членом Національної академії наук України, а вже дві тисячі шостого року було обрано доктором Дипломатичної академії наук України. двадцять четвертого липня дві тисячі шістнадцятого року у віці сімдесяти п'яти років Орест пішов з життя. Похований в Торонто, в Канаді.